Ми зараз знаходимося на Минайській вулиці. Произошло Д Т П. Тільки не можу зрозуміти, як Б М В попало взагалі на парковку Осетії. Це дуже цікаво. От вулиця Минайська. Правда, ніч, погано видно. Я зараз фонарик візьму. От парковка Б М В. Воно з дороги сюди залетіло, да?
Да, здорово.
А зачем вы снимаете?
Я номера не знімаю.
А?
Номера не знімаю.
А вообще?
Я журналіст.
А, серьезно?
Да. Круто. А подушки що, не постріляли?
Да.
На Б М В?
Подушки не зробили.
Чи вони пір'ям набиті?
А вот в чем прикол, почему не сработает? Есть такая тема, что не закрытая, если эти, блядь,
Охренеть.
паски безпеки. Да. Ну, у меня лично сработало.
Коротше, Б М В що має такі можливості, як літати. Ну, добре ж хоч всі цілі, да?
Да, да.
Ну, да. А водія нема, да?
З буса мост вирвало.
Де з буса?
Вот, вот він в буса вдарив.
Ну що ж бус? Ну хоча б бус теж Мерседес.
Да, просто уже Мерседес.
Але моста не буде в нього вже. А тут е, то, то солярка чи, чи бензин? Бляха, хреново фонарик світить. О, так от лучше буде. Короче, от аварія. Ну, праздники. Вихідні дні, субота, неділя. Б М В на кожі, але вже, мабуть, тут тотал. А от бус. Виновник торжества. Це він, мабуть, вискочив на дорогу.
Ну, слава Богу, що люди не пострадали. Ну, звичайно, без оковитої не обійшлося.
Перше пролетів коло Максимуса та сто кілометрів. Чуть дівчинку не збив там. Таку скоростю. Я ззаді нього їхав.
То пацан молодий якийсь, мабуть, да? Бляха, от. До речі, водія теж на місці Д Т П немає. Кажуть, що він пропав сразу після удара. Ну, магнітофон розбив кулаком чи чим він. То, мабуть, ще до Д Т П, мабуть, дуже медленно їхала. Але подушка, подушка питалась, мабуть, вирватися, але не змогла. Це якби був Жигуль, то вже б всі трупи були.